Привіт, друзі, нісановоди. У нас Ніссан Рог, 16 рік. Приїхав троїть двигун. Чому я захотів зняти це відео? Тому що компресія в четвертому циліндрі 2 атмосфери. Камерою подивилися, один клапан посинів. Тобто візуально видно, що він вже не круглий, так трішечки овальний. Ну, тому й компресія 2 в четвертому циліндрі. Це вже хлопці перемірять будуть третій раз, вже спеціально на камеру для мене, щоб я пересвідчився, що дійсно от клапан, він не те, щоб сильно синій, а так одна сторона в нього трошки змінила колір. От, а компресія 2. До чого я веду, що оця машина — це, напевно, що типовий клієнт мультибренду. От у нього на номерах там АТЛ, у нього стоять уже нові свічки, і у нього згорівший клапан в четвертому циліндрі. Тобто я так думаю, що історія така була. Їздив він по цих АТЛах чи по гаражах, де він там їздив. Звичайно, що перше, поміняв свічки, а часто тікає, нема щоб зразу звернутися до тих, хто Нісанами займається і знає, що це може бути на газу. То він доїздився до того, що зараз прийдеться двигун робити, якщо, звісно, по фінансах потягне. Бо він ж вже ж потратився, він вже ж свічки поміняв, там ще десь їздив. Вон газ, видно, що ТО зробив. Красава, но клапан спалив нахрен. Ну що, міряємо компресію. Давай, крути. Хорош. Ну, в общем, соврали мне хлопці. Збрехали. Як це два? Не два.
Два было ж, блядь.
Було два, зараз не два. Зачекай. Давай бустер сюди поставимо, акумулятор, щось він слабенько крутить. Зараз трішки підзарядимо, ще раз переміряємо. Але 6,12 це теж Не те, що потрібно.
Не то.
Зараз підзарядимо трішки і переміряємо компресію. Підзарядили акумулятор. Пробуємо ще раз. Давай, поїхали.
Хорош! Ну, ось така от компресія. Тобто, якщо довго крутить, то 4, навіть можливо 6 можна накрутити. А ну давай ще раз. От. Просто вже щоб 100%. Давай, крути! Ну да.
4 нажимаєш,
Все, ну це от не варіант. І, до речі, розрідження, якщо багато хто каже, там подивіться розрідження, яке у вас в колекторі.
Давай для сравнения ще один.
Давай. Це буде. Поїхали, крути. О, бачите як? Чудово. Хорош! Хорош! Розрідження це буде не показник. Будуть всі клапана з хорошими, з добрими зазорами, а в одному буде поганий і в середньому розрідження буде більш-менш адекватне, а клапан уже потрібно вже зазор буде регулювати, а розрідження покаже, що ще можна їздити. Тому навіщо дивитися розрідження? Це як дивитися погоду в інтернеті, що зараз на вулиці. Якщо ти можеш просто сам зараз вийти на вулицю і глянути, яка погода, а ти дивишся, от не довіряєш ти собі, що вийдеш на вулицю і побачиш, а дивишся в інтернеті. Так і тут. Можна поміряти компресію, можна подивитися ендоскопом, можна компом подивитися пропуски запалювання. Це більш інформативні показники. Це нібито вийшов ти й побачив, що так, да, дійсно, на вулиці дощ. А не ти дивишся в інтернеті, дощ чи не дощ, чи пасмурно. Тобто я не знаю, чи я правильно вам відповів на ці питання. Тим більше не у всіх рогів є датчик розрідження. Ось тут він стоїть. Це потрібно до газовиків їхати, щоб вони своїми приладами подивилися розрідження. Тому я на розрідження не орієнтуюсь. Орієнтуюсь на пропуски запалювання. В мене гаджет дозволяє це дивитися. Пропуски запалювання за минулу поїздку. Якщо 3, 4, 5 пропусків, це вже висока вірогідність, що там щось не те з клапанами, там, або з свічками, або з катушками, і потрібно більш детально досліджувати. Тут, не знаю, будемо рекомендувати, напевно, що зняття, ремонт головки, але можливо, що і не захоче людина цього робити. Найменша компресія була 8,5, з якою ми витягнули двигун в норму, і він, в принципі, до цих пір їздить. Там обидва клапани були підгорівші злегка, а тут один підгорівший, але не злегка, а так нормально підгорів. Тому Скоріш за все, що хеппі-енда тут, якщо просто порегулюємо, не буде, буде підтраювати. Доробили ми рога, порегулювали клапана, так захотів клієнт. В принципі, заводитись вона стала краще. От, але відчувається інколи протраювання. Так, ти-ти-ти. Для нього це, звісно, результат, тому що до цього вона геть зовсім погано працювала. Зняти я процес регулювання не зміг, тому що бачите, скільки машин у дворі, і всім потрібно, звісно, що допомогти. От, бачите, трошки нас засипало роботою. Тому, скажімо так, якби він обслуговувався у нас і раніше, то до такого б не дійшло. Раніше б ми звернули увагу і порегулювали ці клапана, тому обслуговуйтесь на профільних СТО.